Кожна людина у вашому житті – це ніби дзеркало. Так, дзеркало. І не просто якесь там звичайне, а таке, що показує вам вас самих. Круто, правда? Уявіть собі, ви зустрічаєте людину, яка вас неймовірно дратує, вона говорить занадто голосно, перебиває вас і взагалі. А тепер увага! Секретний інгредієнт. Що, якщо ця людина – це просто дзеркало, яке показує вам ваші власні приховані риси? Тож розберемо це на три прості кроки. Ситуація. Хто вас дратує чи засмучує? Рефлексія. Ви задаєтеся питанням, що саме в цій людині мене чіпляє? Відкриття – це відображення якості, яке є у вас. Слухайте, коли ваша свекруха критикує ваш борщ, можливо, ви самі занадто критичні до себе. Подумайте про це як про ваш особистий розвиток. Коли вам здається, що хтось збиває вас зі, зі шляху, насправді той хтось показує просто вам поворот, який ви пропустили у своєму житті. На моїх коучингових сесіях ми часто граємо у гру «Знайди своє дзеркало». Учасники описують людей, які я, їх найбільше дратують, а потім відкривають у собі ці ж самі риси. І це дійсно змінює їхнє життя. Але справа не лише у дратівливих людях. Це працює всюди. Ваш шеф, який дає вам забагато роботи, можливо, це про те, що ви самі занадто вимогливі до себе. І найголовніше, ваші батьки, так, ті самі люди, яких ви не обирали, але маєте любити. Пам'ятаєте, як мама завжди казала, прибери свою кімнату, а ви думали, а, відчепись. А тепер ви кажете те ж саме своїм дітям. Друзі, коли ви почнете бачити кожну складну людину у своєму житті як дзеркало, це буде щось схоже на отримання суперсили. Замість того, щоб витрачати енергію на злість, ви отримуєте безцінні підказки для особистого зростання. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як працювати із вашими дзеркалами, я проводжу коучингові сесії «Дзеркальна майстерня».
Там ми в безпечному просторі досліджуємо наші реакції і перетворюємо їх на інструменти росту. Перші три учасники отримають бонусну індивідуальну сесію. Пишіть в особисті повідомлення через соцмережі, посилання на соцмережі в описі під цим відео. Коли ви змінюєте своє ставлення до складних людей, ви змінюєте все своє життя. Тому не намагайтеся змінити інших. Просто зробіть апгрейд свого дзеркала. В наступних відео ми будемо говорити про те, як перетворити критику на подарунок. Підписуйтесь, ставте лайки і не забудьте усміхатися своєму відображенню.